Друзі, вітаю вас на Ютубі Української правди. Далі будемо говорити про події, які пов'язані з фронтом, але перед тим, будь ласка, підпишіться, якщо ви вперше на Ютубі Української правди. Також залишайте коментарі під цим відео, тобто реагуйте на нашу подальшу розмову. Ну і ставте вподобайки. Так працює український Ютуб. Що більше реакцій, то більше людей побачить це відео. Також я дякую більше ніж одному мільйону розумної аудиторії, яка вже долучилася до Ютубу Української правди та підписалася на нас. Далі будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту з Олексієм Гетьманом, військовий оглядач та майор запасу. Пане Гетьман, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Олексію, дивіться, давайте почнемо з того, що відбувалося в тимчасово окупованому Криму. Вже я збився з ліку, скільки разів прилітало на аеродром Бельбек, а також там лунали вибухи в районі Євпаторії. Міноборони країни-агресорки відзвітувало, що П П О нібито збило десять ракет Атакамс. Ну, на мою особисту думку, аеродром Бельбек – це таке місце, яке росіяни мають захищати, і певно, що за цей час повномасштабної війни вони точно знають, як його захистити. То чому, на вашу думку, все одно там щось прилітає і щось горить?
Ну, справа в тому, що їхні розмови про те, що вони там збивають, вони ну, навряд чи відповідають дійсності. Тут дуже важливо, що наше повідомлення про кількість ракет, які були випущені, про кількість знищених ракет, там відсоток змінюється, скажімо так, те, що ми можемо знищити. Але ми постійно передаємо правдиву інформацію, тому що, ну, ми не то, що звітуємося, за нами дивиться весь цивілізований світ, наскільки ми правдиво подаємо інформацію про війну, принаймні те, що стосується зведень Генерального штабу про бойові дії. Росіянам цього не треба. Вони, вони брешуть, а хто їх перевірить? Їм навіть, ну, можна сказати, що, наприклад, привести факти, що не було там збито десять ракет, що, ну і так далі. Тобто факти їх, їх не колишать. Особливо вони це все розповідають для свого внутрішнього споживання, а там, знаєте, їм <clears throat> заходить будь-яка інформація, там вже люди з, трошечки зі зміненою свідомістю, світосприйняттям, тому десять так десять. А що ж тоді там палає? Знаєте, це, пробачте, що трошечки вбік, вони постійно розповідають, що вони знищують наше Б П Л А, але постійно палають нафтопереробні заводи. Що ж ви там знищуєте? Що самі підпалюєте? Тому, що вони там збили, скільки ракет, ну, хай, хай розповідають. Факт, що ай петри в Криму, Бельбек, ці, ці об'єкти, військові об'єкти російські ми атакуємо і поступово зменшуємо їхні можливості користуватися цим. Тому ще одна, ну, знаєте, у нас не дуже багато, на жаль, на сьогодні з російсько-української війни добрих новин.
Угу.
Ми знаємо, що поки що тактичну перевагу на лінії фронту мають росіяни, ну, про це кажуть і наші союзники, і Інститути, які це вивчають, Інститут дослідження війни, Deep State мапа, але сподіваємося, що це тимчасово, тому нам активні дії на лінії фронту, правдиві позитивні дії, і оце і є те, що трошечки може нам додати оптимізму. Наші дії в Криму, наші атаки на кримські військові об'єкти.
Пане Олексію, тоді давайте дійсно поговоримо про те, що відбувається на Харківщині. Я вже зрозумів напрямок, куди ви ведете на нашу розмову. Дійсно, це всім цікаво.
Так, на жаль.
Я звернув тут на повідомлення Генерального штабу. Вони е, дійсно кажуть про те, що довелося відійти біля Лук'янівців та Вовчанська. А тепер давайте розшифровувати це повідомлення, що це означає е, з військової мови. Давайте на людську перекладати.
Дивіться, ті два, ті два напрямки, де росіяни робили і роблять наступальні дії, це трошечки нова тактика, ну про це кажуть і наші партнери, аналізуючи ситуацію на лінії фронту. Хочу сказати, що дуже уважно аналізують все, що відбувається на російсько-українській війні, всі країни НАТО, країни Європейського Союзу, і багато чого вони змінюють в своїх бойових статутах, <clears throat> враховуючи досвід Росі... наших військ, наших Збройних сил. Що там відбувається? Там було зосереджено біля сорока тисяч військовослужбовців саме на Харківському напрямку. Вони задіяли не більше десяти відсотків, ну, може, плюс-мінус, від того, що там в них заходилось для африканський корпус з, з, з трошечки західніше і трошечки східніше, ну, я не пам'ятаю, там номера частини, які там, ну, п'ять, п'ять батальйонів тактичних груп, які там е, приймали участь. Е, їм вдалося де-не-де просунутися, і е, чому це нова тактика? Вони не, не дуже активно рухаються вглиб нашої території, хочуть ці плацдарми зробити більш широкими, тобто біль, ну, не, не в глибину, а вшир намагаються рухатись. І ці дві території, які вони зараз тимчасово окупували, можна вважати плацдармом. Для чого цей плацдарм? Ну, можна, тут можна припускати, тут вже не, не можна казати на сто відсотків впевнено, можна припускати, що це для того, щоб туди потім підтягнути ті, що залишились дев'яносто відсотків військ, які там в них є, щоб спробувати робити якісь наступальні дії в бік Харкова. Ми чудово розуміємо, що е, такими силами, які там є, взяти Харків вони не зможуть, але просунутися щонайменше на, до північних околиць, е, вони, ну, ну, я думаю, що вони будуть намагатися це робити.
До північних околиць Харкова, я, я поточню.
Так, так, до північних околиць Харкова. Але там вже далі, трошечки далі є більш потужні фортифікації навколо Харкова, які там побудували. Навіщо їм треба, е, якщо вони хочуть захопити, навіщо їм е, хочеться, <laughs> скажімо, хочеться підсунутися ближче до, до Харкова? Ну тут Доволі проста відповідь. Вони хочуть підійти на відстань пострілу звичайної артилерії, щоб обстрілювати Харків вже не тільки ракетами, не тільки ер ес зе ве, а звичайними там Д двадцять, Д тридцять, що в них є там артилерійськими, ну, ар-, ар-, артилерійськими системами.
А, а, а яка це від-, відстань? Це десять-п'ятнадцять кілометрів, да?
Ну, ну, далекобійно до двадцяти п'яти кілометрів, а має бути, да, десять-п'ятнадцять кілометрів, це якраз відстань, на яку можуть е, стріляти сто п'ятдесят друга в них, сто двадцята може, ну, тобто це приблизно така відстань. Я думаю, що вони цього хочуть зробити, бо вони і так тероризують Харків ракетними обстрілами. Ну, це е, великі проблеми виникають в Харкові в зв'язку з цим, але якщо це буде ще й артилерійські обстріли, то, ну, на жаль, стане трошечки гірше. Я думаю, що харків'яни про це чудово знають, військово-цивільна адміністрація це розуміє, мер Харкова це розуміє, тому підготовчі дії сто відсотків відбуваються. Які саме, ну, тут уже як там, як це має відбуватися, ми аналізувати це, чи якщо навіть хто знає, то казати про це точно не треба. Будуть певні засоби, щоб цього, ну, унеможливлювати обстріли Харкова з артилерійських систем, з, арти-, з гармат, простіше кажучи, бо це буде крайне недобре.
А, Пане Олексію, дивіться, у нас же ще, якщо так подивитися на карту, ще шістсот кілометрів кордону на Сумщині, ну це я так достатньо приблизно кажу.
п'ятсот шістдесят чотири, уточню.
Ну от, м-, давайте, п'ятсот шістдесят чотири, добре, погодимося на вашу цифру, тут не суть важливо. Тут важливо те, що е, повторення всього харківського сценарію – це не прорив вглиб е, територій, а захоплення прифронтових територій.
Да.
Е, наскільки вам бачається цей сценарій вірогідним?
Ну, ви знаєте, от знов-таки, от давайте трошечки Харків і Сумщину зв'яжемо в можливих діях росіян. Що я маю на увазі? Інформаційно багато було слів і висловлював, ну, багато інформації йшло від різних людей, аналітиків, чи я не знаю, хто це, про те, що така, таке групування, як сорок тисяч на Харківщині і тридцять тисяч на Сумщині, це не та кількість військ, які, які можуть захопити Харків та Суми, тому е, не треба хвилюватися, що можуть бути якісь е, непередбачені дії чи наступальні дії з боку росіян. Ну, це дуже дивувало і дратувало, е, доводило до люті, коли людина, я не знаю, де, де вони знаходяться, самовпевнено розповідає отаку, отакі речі. Це при тому, що всі ознаки підготовки до наступальних дій були. Збільшення артилерійських обстрілів, атака на системи зв'язку, вскриття консервів, посилені польоти розвідувальних Б П Л А, ударних Б П Л А, диверсійні групи дуже збільшили свою активність. Це все є ознаки того, що готуються наступальні дії. <clears throat> Але люди з е, вирахував, порахувавши, що сорок тисяч це мало, щоб захопити Харків, прийшли до дуже дивного висновку е, про те, що це означає, що вони нічого не будуть робити. Ну, одразу, на жаль, я не був з такими людьми в, в ефірі, я би задав їм просте питання. А для чого вони там зібрали сорок тисяч? Вони що, в ліс приїхали на шашлики, по гриби, там, відпочити, йожиків погодувати? От навіщо? В них не вистачає людей, росіян, для того, щоб вести бойові дії згідно їхньої тактики. Їм треба більше людей, вони роблять е, наступальні дії м'ясними штурмами, простіше кажучи, не шкодуючи людей. Вони сто двадцять тисяч долучили, вже підготовили, вони ще двісті-триста тисяч хочуть зібрати, а тут сімдесят тисяч на Сумщині і Харківщині просто приїхали, щоб просто по, по лісу погуляти. Так що, звісно, вони, вони для чогось це зробили. Ну, да, вони, вони не, не, швидше за все, вони не планували якісь наступальні дії безпосередньо на захоплення Харкова, Харкова, але два плацдарма вони вже зробили.
А,
І я впевнений, те ж саме вони зроблять на Сумщині. Де саме, я сказати точно не можу. Но знов-таки припускати, що тридцять тисяч військовослужбовців <clears throat> на кордоні Сумщини просто так там знаходяться, щоб покурити, подивитись на природу, на, на як все квітне навколо, ну, я думаю, що це дуже сміливе припущення, що вони там просто так знаходяться.
а, Пане Олексію, дивіться, я думаю, що в суспільстві також є певний дисонанс між тим, що відбувається, і офіційними повідомленнями. Я маю на увазі, що коли Головне управління розвідки каже про те, що вони знали про те, що росіяни накопичують сили, і знали, що, можливо, буде наступ росіян на півночі. І ми маємо, знаєте, я думаю, що ви також читаєте всі ці дописи і всю цю критику щодо фортифікацій. Я особисто впевнений в тому, що будувати складні фортифікації на кордоні з Росією зараз складно, але принаймні мінувати точно, як на мене, можливо. Тут можете мене е, виправити, якщо не правий.
Ви все сказали, ви, ви, ні, ви все сказали дуже точно. Справа в тому, що починається, ну, давайте так, давайте підходити з державницької позиції, спробуємо принаймні це зробити. І, ну, з, з об'єктивної позиції, щонайменше, якщо не з державницької. По-перше, будувати фортифікації потужні за сто, двісті чи п'ятсот метрів, чи навіть кілометр від ворога, незалежно це кордон, чи це просто десь в іншому місті, це неможливо. Бо е, будувати щось потужне на відстані пострілу зі стрілецької зброї неможливо. Ну, це ж не руками треба копати по ночам втих, втиху. Це має там має робот, працювати техніка.
<clears throat> Будівельна техніка, трактори, простіше кажучи. Ну, який трактор за п'ятсот метрів від ворога? Де його з ер пе ге влупять і все, і нема того трактора. Звісно, це зробити було неможливо. Тому е, починати звинувачувати про те, що а чому там нічого не зробили, <clears throat> не треба. Це, це, це несправедливо, бо це дурня повна. Тому що не зробили, тому що це неможливо було зробити. Можна повертатись до того, що це треба робити було до війни і так далі, уходити, але давайте по факту, <clears throat> під час бойових дій за, е, на відстані сотні метрів чи навіть кілометр від, від ворога побудувати щось серйозне, фортифікаційне неможливо. Не дасть ворог це зробити. Пригадайте, як будувалися лінії Суровікіна, вони будувалися за п'ять, сім, десять кілометрів <clears throat> від е, наших військ. Якщо б почали будуватися, будувати за пів кілометра, не було б ніяких ліній Суровікіна. Ну, простіше кажучи. Це перше. <clears throat> Тому не треба тут розповідати і сварити людей за те, що вони не побудували. Я розумію, що хочеться покритикувати багатьом, але давайте ж будемо все ж таки об'єктивні. Якщо далі не побудовані ці лінії, а їх має бути щонайменше три, <clears throat> наскільки я знаю, сьогодні буде нарада е, на Харківщині, де будуть звітуватися всі райони, ну, всі військово-цивільні адміністрації, які знаходяться на, от, на Харківщині, про те, наскільки там побудовані ці фортифікації, наскільки вони відповідають вимогам і так далі. Ну, подивимося, що вони допові-, будуть доповідати. І дуже хотілося б, щоб журналісти взяли це під контроль, що не менше. Бо четверта влада має працювати. Бо звітувати можна розповідати, знаєте, я не хочу з людей звинувачити, там, я впевнений, багато фахових і, профі-, і ну, добрих <laughs> патріотичних людей, але все ж таки давайте, щоб четверта влада медійна мала певний контроль. Там, де це можна хоча б щось подивитися, бо можна розповісти, можна що, що завгодно. Тому тут давайте поставимо крапку. Сподіваємось, що <clears throat> на певній відстані від кордону навколо Харківщини, ну і Харкова, там Сумщини, побудовані ті фортифікації, про які доповідало нам наше військово-політичне керівництво, прижив, приїздив туди і Верховний Головнокомандувач дивився, і потім ми чули ці його коментарі з приводу того, що він побачив, він казав, що там серйозно, що там ледь не найкраще в Україні побудована фортифікація. Будемо сподіватися, що так воно і є. Ще раз, неможливо побудувати фортифікації біля кордону за, за декілька сотень метрів від ворога. Тут поставимо крапку. Тепер з приводу мінування.
А замінувати?
Це от тут, от тут, от тут, от я казав, покійний вже президент Радянського Союзу, першого останнього, от тут собака порилась. <clears throat> Тут справа дуже цікава. Є інформація, сподіваюся, що вона неправдива, про те, що не тільки не замінували, а ще й в двадцять третьому році розмінували певні ділянки, і чому саме ті ділянки, де зараз ворог просувається.
Е, замінувати е, можна було і треба було. Е, якщо навіть за е, декілька десятків метрів від ворога можна мінувати територію, не тому, що там можуть сапери е, тихенько це робити. Мінування можливо дистанційно. Давайте трошечки будемо правдиві, знов-таки. Е, мінувати можна дистанційно. Тобто, використовуючи, ну, певні засоби без участі людей.
Ну, роботи для замінування ми бачили відео з ними, до слова.
Роб, роботи, це можна з повітря можна мінувати, це може бути замінування касетними, ну там, слухайте, там дуже багато. Замінувати, і якщо там не заміновано чомусь, а ще, борони Боже, чомусь там розміновано, то треба розбиратися, хто це зробив і хто в цьому винен. Не для того, щоб показово покарати цю людину, а для того, щоб дізнатися, хто це, а це людина випадково зробити не могла. Які в нього зв'язки, це має Служба безпеки відпрацювати, щоб всіх цих людей, це, це на дев'яносто дев'ять відсотків, це, це вже не наші люди, скажімо так. Бо робити лихо так, таким чином, ну це, це або е, дурні повні, або вороги. І що не менше, цих людей треба і всіх ті, хто з ними пов'язаний, хто про це знав і ніяк не відреагував, терміново відсувати від всього, що пов'язане з військовими справами, щоб, щоб і близько не підпускати їх е, к армії. Бо ці люди, якщо це люди, навіть якщо вони в погонах, або вони цивільні, якщо вони таке не робили, якщо вони не замінували, що можливо було зробити, і, або розмінували, потім їх вороги, там сто одинадцята стаття там, Кримінального кодексу, це вже, вже потім, їх треба терміново відсувати як можна далі від армії. Бо ці люди, вони нашкодили і можуть нашкодити ще, ще страшніше. Ну і, звісно, розбиратися, що це за люди, звідки вони взялися. Хай дають пояснення, на, на, на підставі чого ви під час війни, якщо це правда, я вірю, що це російське ІПСО, але воно гуляє по нашому е, медійному простору, як, на, на підставі чого ви розмінували е, е, кордон з, з Російською Федерацією під час е, повномасштабного вторгнення. Ви що? Ви, ви, ви хто ви? Ви хто? А якщо не замінували, чому не замінували? Мін не вистачало, ви доповідали, ви робили якісь, що? Це ж вочевидь, це вочевидь, що коли, коли будуються фортифікаційні споруди, вони <clears throat> обов'язково має бути заміновано. Чому не замінували? Ну от хай, хай ці люди відповідають, але відповідають вже не медійно, нам, я не хочу їх слухати, хай відповідає слідчий. Мені здається, що так треба. Але головне, ще раз, цих людей терміново відсувати, не підпускати близько до, до всього, що пов'язано з Збройними силами.
Пане Олексію, давайте дійсно залишимо цю історію для правоохоронних органів. Будуть конкретні справи, будемо про них говорити, будемо їх аналізувати.
Так, звісно. Ми не шукали, слухайте, ми намагали, ми, ми намагалися бути об'єктивними. Ми, по-перше, давайте так, резюмуючи, ми сказали, що не треба сварити людей за фортифікації на лінії, на кордоні, бо не могло там бути потужна фортифікація. Не треба тут лаяти.
Є, є багато людей, яким постійно щось не подобається. Ну, це може і правильно, критика має бути, але вона буде, має бути обґрунтована. Це не обґрунтована критика за фортифікації на лінії фронту. А от те, що не було мін і що, борони Боже, це було розміновано, це дуже важливо, з цим треба дуже, дуже, дуже важно і дуже ретельно розібратися. Це дуже важливо.
Я просто нагадаю для глядачів «Української правди». По-перше, дякую вам, пане Олексію, за цю розмову. Нашим співрозмовником був Олексій Гетьман, майор запасу та військовий оглядач. І знову ж таки закликаю вас відреагувати на нашу розмову. Тут достатньо резонансних тез прозвучало коментарем та вподобайкою.